Польські протестувальники продовжують блокування руху вантажівок на 6 пунктах пропуску через кордон з Україною. Нагадаємо, вчора у вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський заявив, що ситуація на польському кордоні, цитую, давно вийшла за межі економіки і моралі. Кінець цитати. А більше про те, що відбувається зараз на пунктах пропуску через польсько-український кордон, будемо говорити далі. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Ранок, студія.
Пане Андрію, розкажіть нам про ситуацію станом на тепер. Скільки вантажівок перебувають на пунктах пропуску через польсько-український кордон, яка ситуація там?
Ну, ситуація кардинально не змінилася. Як і раніше, це 6 напрямків, де блокують або ускладнюють рух для вантажних транспортних засобів польські фермери. Сукупно станом на ранок сьогодні на всіх цих 6 напрямках на території Польщі в чергах перебуває десь 2500 вантажівок, найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець та Ягодин. Треба пам'ятати, що польські фермери зараз загалом взагалі не пропускають вантажівки в обидва боки по напрямку пункту пропуску Шегині, як і ті, які хочуть прослідувати в бік України, як і ті, які планують рух в бік Польщі, а також по напрямку пункту пропуску Ягодин пропускають лише вантажні транспортні засоби, які слідують в бік України, і, власне, не пропускають взагалі вантажівки, які слідують чи планують слідувати в бік Польщі. Ну і звісно, що поряд з чергами і через ці дії, які вчиняють польські фермери, маємо суттєве зниження кількості перетинів кордону вантажівками. Якщо говорити про напрямок пункту пропуску Ягодин, це такий найбільший інфраструктурний напрямок, де за добу кордон може перетинати і 1200, і 1400 вантажівок в обидва боки, то зараз близько 70 вантажівок лише перетнуло кордон за минулу добу в бік України, як я й сказав, жодна вантажівка тут не перетинає кордон в бік Польщі. Суттєве зниження і по іншим напрямкам, ну і останні кілька днів це нульові показники по напрямку пункту пропуску Шегині.
Чи отримують українські водії якусь допомогу на польському боці кордону?
Ну, мені складно дати оцінку, що відбувається на території Польщі, бо від польських прикордонників, з якими ми контактуємо і отримуємо офіційну інформацію, стану забезпеченості, до прикладу, водіїв польською стороною такої інформації до нас не надходить. Але, скоріш за все, що ситуація там непроста у водіїв, адже вони вимушені довгий час перебувати в чергах в очікуванні на можливість прослідувати в бік України.
Яка ситуація на пунктах пропуску із іншими сусідніми з нами державами Євросоюзу?
Якщо говорити про рух саме вантажних транспортних засобів, то, на щастя, ніде, окрім польської ділянки, рух не блокується. Але через дії польських фермерів, через блокування більшості пунктів пропуску, які є на кордоні з Польщею, водії та перевізники шукають собі інші напрямки, де вони можуть перетнути кордон. І, власне, ми бачимо за останній час збільшення черги по той бік кордону. Це і на території Словаччини, і на території Угорщини, і за останні кілька днів на одному з напрямків на кордоні з Румунією. Власне, близько 600 вантажівок станом на ранок перебуває на території Словаччини навпроти нашого пункту пропуску Ужгород, близько 1000 вантажівок навпроти пункту пропуску Тиса, це на території Угорщини, і близько 300 вантажівок навпроти пункту пропуску Дякова, це на території Румунії. Але ще раз зазначу, що рух там для вантажівок не блокується, і пропускна спроможність кожного з цих пунктів пропуску забезпечує оформлення тієї кількості вантажівок, які можуть пропустити ці напрямки.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Андрію, дякуємо за оперативну інформацію. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Нагадаємо, польські протестувальники продовжують блокування руху вантажівок у 6 пунктах пропуску через кордон з Україною. А за інформацією Андрія Демченка, приблизно 2,5 тисячі вантажівок зараз знаходяться у чергах на польському боці кордону, найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець і Ягодин.